Яка цікава заява. Україна не хоче затягувати війну. Ми не хочемо, щоб вона тривала роками. Зеленський. У нас багато поранених та вбитих на полі бою. Ми маємо покласти план врегулювання на стіл протягом кількох місяців. Знову заявив Зеленський. Покласти е, на стіл кому? Кому? Перед ким? Перед ким? Бо якщо ми покладемо план перед Шольцем, Байденом, перед Макроном, то це от рівно нічого не означає. От абсолютно. Давайте будемо чесними і відвертими. Сьогодні, напевно, настав час говорити просто чесно і відверто. Незалежно від того, хто ти, на якій ти посаді. Особливо, коли ти, ну, ладно. Чесно і відверто. План оцей потрібно класти перед тими людьми, які прямо або опосередковано можуть вплинути на завершення війни. Ми бачимо, що воєнним шляхом війна не завершується. Не завершується. Колись давно, півтора роки тому назад, я записав відео, яке мало назву «Чи можна завершити війну війною?». Знаєте, тоді, тоді я мав е, невелику халепу, тому що одне товариство вирішило, що воно завершить війну війною і надзвичайно агресивно напало на мене, на мій канал і так далі. А сьогодні, сьогодні я можу повторити це питання. Чи можна завершити війну війною? І Зеленський відповідає «ні». Це вже Зеленський відповідає «ні». Тому що в нас багато поранених та вбитих на полі бою. І ніхто вже не говорить про тридцять тисяч, які саме Зеленський і озвучував. Це не тридцять тисяч. І ми з вами чудово це знаємо. Країна повністю закидана повістками, країна знедолена. Люди, хлопці, молоді, не дуже молоді, ходять сиві, тому що вони не знають, чи вони проживуть цей рік. Я не знаю, що собі думають чиновники, вище, нижче, вліво, вправо, я не знаю. Но так країна жити довго не може і не буде. Чиновники починають перегинати палицю, і громадяни України починають цьому чинити певний спротив. От я спостерігаю, як деякі там громадяни намагаються захистити своє право на освіту, десь об'єднуються, адвокатів наймають, подають позови, в тому числі на всі міністерства. Так довго тримати, триватись не може. Тому покласти оцей план на стіл треба, але не там, а десь в іншому боці. Сідати, і як говорив сам Зеленський, коли балотувався, треба перестати стріляти, а потім сісти і говорити, хто що хоче. Знищується український народ, і з цим щось потрібно робити.